Як наклеїти обісцяклю в унітаз? Перше, що ми радимо зробити, це вичистити, вимити миючим засобом сам унітаз, ну, щоб не було ніяких відкладень. Після цього беремо звичайний туалетний папір і насухо витираємо те місце, куди ми збираємось клеїти наклейку, щоб не було води. Якщо не виходить насухо витерти, або унітаз знаходиться в холодному місці, то ми радимо прогріти унітаз звичайним феном. І на сухий прогрітий унітаз приклеїти. В нашому випадку ми виберемо наклеєчку. В даному випадку це буде хуйло. Бажано клеїти не в самий центр, бо тут є така канавка, яка буде деформувати зображення. І клеїмо ближче до води, до зливу, і трошечки не по центру, чи лівіше, чи правіше. Все, приклеїли, протерли його, можна взяти просто рукою, або так само туалетним папером, протерли, ну і дали йому п'ять хвилин приклеїтись. І все, після цього можна використовувати.